Дорогі семикласники, вітаю вас на уроці української літератури. Тема уроку Ліна Костенко "Кольорові миші. Нарис життя і творчості письменниці. Проблематика поезії "Кольорові миші". Неповторність творчої особистості, її конфлікт із буденністю. Засоби розкриття характеру головної героїні поезії "Кольорові миші". На цьому уроці ми познайомимося з життям та творчістю Ліни Костенко, розкриємо тематично-ідейний зміст та суть поезії "Кольорові миші", дослідимо зіткнення неповторності та стандарту у творі, розкриємо алегоричний образ кольорових мишей, охарактеризуємо образ головної героїні. Будемо формувати вміння учнів розуміти поезію, розвивати уяву, фантазію, вміння висловлювати свої думки. Прищеплювати прагнення зберегти риси неординарної, неповторної особистості, толерантність, естетичний смак, позитивне мислення. Ліна Костенко. Жінка, яка ніколи не боялася цензури. Жива легенда, яка боролася і бореться за незалежність слова. Безкомпромісна, принципова і сильна. Саме з творчістю цієї письменниці ми познайомимося сьогодні на уроці. Прочитаємо її поезію "Кольорові миші", з'ясуємо її ідейний зміст та образи. Ліна Василівна Костенко народилася в сім'ї вчителів 19 березня 1930 року в місті Ржищеві на Київщині. Коли дівчинці було 6 років, родина перебралася до столиці, де Ліна закінчила школу. Ще будучи школяркою, вона почала відвідувати літературну студію при журналі «Дніпро», а перші вірші випустила в 16 років. Після закінчення середньої школи майбутня поетеса вступила в Київський педагогічний інститут, а після його завершення стала студенткою Московського літературного інституту імені Олексія Максимовича Горького, який закінчила в 1956 році. Одразу після завершення навчання Ліна Костенко видала свою дебютну збірку поезій «Проміння землі». Друга збірка «Вітрила» вийшла в 1958 році.
За нею вийшла збірка «Мандрівки серця» у 1961 році. Поетесі одразу вдалося завоювати любов та повагу українців. Але не всім подобалась її творча діяльність. Збірку «Зоряний інтеграл» 1962 року заборонила до друку цензура. І відтоді ім'я Ліни Костенко зникло на 16 років. Увесь цей час поетеса писала в шухляду та стала однією з ключових фігур покоління українських шістдесятників. За час вимушеного мовчання поетеса не сиділа, склавши руки, а створила свої найкращі твори «Берестечко» і «Маруся Чурай» – історичний роман у віршах, що чекав друку цілих 6 років і був виданий лише у 1979 році. За нього поетеса отримала Державну премію імені Тараса Шевченка. Наприкінці 90-х Ліна Костенко знову взяла паузу. На 10 років вона вже за власним бажанням зникла з публічного простору України. Вона відмовилась від звання Героя України, а до громадського життя на деякий час повернулася лише в період Помаранчевої революції. Літературне повернення Ліни Костенко відбулося 2010 року. Письменниця видала свій перший прозовий твір «Записки українського сумасшедшого», що викликав великий ажіотаж. У січні 2011 року поетеса вирушила в тур-презентацію свого роману, але 9 лютого вже перервала тур через особисту образу. Ліна Костенко має чимало регалій, хоча вони для неї нічого не значать. Вона почесний доктор Чернівецького національного університету, лауреат Державної премії імені Тараса Шевченка, лауреат Міжнародної літературно-мистецької премії імені Олени Теліги. Також її було нагороджено почесною відзнакою Президента України в 1992 році і орденом князя Ярослава Мудрого V ступеня у березні 2000 року. Творчість Ліни Костенко настільки багатогранна, що вона не може не включати у себе й поезії для дітей, добрі та повчальні. Однією з таких є твір «Кольорові миші», який я пропоную вам розглянути. Але перш ніж ми прочитаємо його, давайте пригадаємо.
Перш ніж ми прочитаємо твір, давайте пригадаємо, що таке лірика. Лірика – один із трьох родів художньої літератури, в якому навколишня дійсність зображується шляхом передачі почуттів, настроїв, переживань, емоцій ліричного героя чи автора, певний віршовий твір або сукупність творів. Які види ліричних творів вам відомі? Пейзажна лірика передає роздуми і переживання ліричного героя, викликані явищами природи. Інтимна лірика відображає переживання героя, пов'язані з особистим життям. Громадянська розкриває суспільно-національні питання і почуття. Релігійна виражає релігійні почуття і переживання. Філософська осмислення змісту людського життя, проблеми добра і зла. А зараз подумаємо про назву твору. У кожного з вас, безперечно, є улюблений колір, який можна з чимось асоціювати, з певним предметом чи явищем, з настроєм, з певною подією у житті, зі спогадом. Перед вами дві ілюстрації – кольорова і чорно-біла. Скажіть, яка вам більше подобається? Чому? Мабуть, ви скажете, якщо хороший настрій, то кольорова, якщо поганий, то чорно-біла. А уявіть на мить, що світ став чорно-білим. Чи буде вам комфортно в такому світі? Поміркуйте, чи хотіли б ви жити у чорно-білому світі? Чому? Які асоціації викликає у вас назва твору Ліни Костенко? Які очікування у вас від нього? Можливо, ви скажете, що це казка. Можливо, ні. Отож слухайте, і вам вирішувати, це казка чи реальні події.
Ліна Костенко. Кольорові миші. Давно, іще в 600 якомусь році, ну, цебто більш як 3 віки тому, коли носили шпаги ще при боці і розважали стратами юрму, коли відьом палили при народі, коли наук не знали ще ладом, кажу, давно кажу, у Вишгороді підсудна Анна стала пред судом. Було тій Анні, може, 10 рочків. Її привів розлючений сусід. Багряне листя, кілька тих листочків, останнє листя із кленових віт, було на стіл покладене, як доказ, і шаруділо тихо на сукні. Осіннє сонце, яблуко недоквас, стояло в голих кленах у вікні. І той сусід сказав тоді у тиші: «Панове судді, я її привів. Вона робила кольорові миші з оцих ось жовтих і сухих листків. Ото складе листочок до листочка, два рази хукне, так і побіжать. У мене діти, у мене син і дочки, у них цяцьки так жужмом і лежать. Вони були нормальні і здорові, а ця чаклунка збила їх з пуття. Вночі їм сняться миші кольорові. От цих мишей немає нам життя». Тоді суддя в судейській чорній мантії сказав: «Життя – це справа без гарантії. Чаклунок ми караєм по закону. Перехрестіться, пане, на ікону. Скажіть суду, вона із димаря вночі літала, чи згасила зірку, чи вам ті миші згризли сухаря, а чи прогризли у підлозі нірку?» Сусід сказав, що миші ті якраз такої шкоди не чинили зроду, що в господарстві наче все гаразд, а йдеться швидше про моральну шкоду. Суддя спитав: «Вони на вас гарчать?» Та, каже, ні, але вони яскраві. Два рази гукнув писар на печать. Сиділа тихо дівчинка на лаві. Був сірий день, і сірий був сусід, і сірий стіл, і сірі були двері. І раптом нявкнув кольоровий кіт, залив чорнилом вирок на папері.
Зверніть увагу на деякі слова. Цебто, тобто, юрма, натовп, ладом, так, як треба, недоквас, недоквашене, жужмом, купою, мантія, судейська широка накидка чорного кольору, гарантія, зобов'язання щодо виконання угоди, забезпечення, порука, стандарт, еталон, який стає мірилом для інших подібних об'єктів. Дайте відповіді на питання за змістом твору. Коли відбувається дія і в якому місті? Давно, іще в 600 якомусь році. Ну, цебто більш як 3 віки тому. Тобто десь у середньовіччі події відбувалися у Вишгороді. Що саме трапилось у Вишгороді? Підсудна Анна стала перед судом. Скільки їй було років? 10. Продовжимо. У чому звинувачували Анну? Зачитайте. Панове судді, я її привів. Вона робила кольорові миші з оцих ось жовтих і сухих листків. Ото складе листочок до листочка, два рази хукне, так і побіжать. У мене діти, в мене син і дочки, у них цяцьки так жужмом і лежать. Вони були нормальні і здорові, а ця чаклунка збила їх з пуття. Вночі їм сняться миші кольорові. От тих мишей немає нам життя. Як відреагував суддя на звинувачення? Тоді суддя в суддейській чорній мантії сказав: життя – це справа без гарантії. Чаклунок ми караємо по закону. Перехрестіться, пане, на ікону. Скажіть суду, вона із димаря вночі літала, чи згасила зірку, чи вам ті миші згризли сухаря, а чи прогризли у підлозі нірку? Якої шкоди кольорові миші завдавали панові? Зачитайте. Сусід сказав, що миші ці якраз такої шкоди не чинили зроду, що в господарстві наче все гаразд, а йдеться швидше про моральну шкоду. Суддя спитав, вони на вас гарчать? Та, каже, ні, але вони яскраві. Яким був вирок? Чому ми про нього не дізнаємось? Зачитайте.
Був сірий день, і сірий був сусід, і сірий стіл, і сірі були двері. І раптом нявкнув кольоровий кіт, залив чорнилом вирок на папері. Прийшов час відпочити.
Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності, це сміливості, наші якості, особливості нашої нації, мудрість пращурів, чуйність матерів, від нащадків всіх і до наших днів. Розквітай, мій дім, розквітай, мій рід, лети, лети, по світу лети, жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, в кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
Як ви вважаєте, чому Ліна Костенко використовує повторення слова «сірий»? Чому, на вашу думку, сусідо названа сірим? Недалека, груба, приземлена людина, позбавлена здатності розуміти і мислити, нічим не примітний, такий, як всі. Він не розуміє фантазії дівчинки. Чи відомий вам вислів «сіра миша»? Що він означає? Сіра миша – звичайна людина, що нічим не відрізняється від інших.
Чи відомі вам вислови, протилежні за значенням? Фразеологізм «біла ворона» застосовують до людини, яка виділяється своєю поведінкою від інших. Цьому вислову майже 2000 років, і він увійшов у багато мов. Його автор – давньоримський поет Ювенал, який писав: «Доля наділяє царство рабам, полоненим, тільки щасливців таких менше, ніж білих ворон». У природі білі ворони трапляються дуже рідко. Їхнє забарвлення зумовлене відсутністю в організмі пігменту. Таких птахів закльовують. Чи була Анна білою вороною? Що ви можете сказати про дівчину? Вона бачить незвичайне у звичайному, неповторна, бачить красу природи, незвичайна, має індивідуальність, особистість, фантазерка. Який жанр нагадує вам ця поезія? Казка. Один із основних жанрів народної творчості, епічний, повіствувальний, сюжетний твір усного походження. Якщо в казці відбувається боротьба між добром та злом, то між якими поняттями боротьба у цьому творі? Між буденністю та неповторністю, стандартом та індивідуальністю. А тепер поставте відео на паузу та поміркуйте над темою, ідеєю, основною думкою та жанром твору. Перевіряємо. Молодці! Прийшов час підвести підсумок. Перейдіть за QR-кодом та виконайте завдання. Підсумуємо. Поетична доля Ліни Костенко була непростою. Вона прагнула творити поезію безкомпромісно, не запрограмовану владою, без проголошення гучних, але порожніх фраз. Її вірш «Кольорові миші» – це виступ проти стандартизації людини, бути такими, як всі. Неповторність кожної людини – ось головна ідея цього твору. Таким був час, у якому жила поетеса. Коли людей примушували мислити і жити за вказівками партії, коли люди були схожі навіть за зовнішнім виглядом. Ліна Костенко виступає проти насилля над особистістю. На її думку, кожен має бути неповторним. І я вам теж бажаю бути неповторними.
І наостанок виконаємо вправу на закінчене речення. Закінчіть речення, яке ви бачите на екрані. Запишіть домашнє завдання. На цьому наш урок закінчено. Дякую за увагу!